Привіт, друзі! Я так поняв, Європа перестала боятись Путіна, і Штати, в принципі, теж. Штатам взагалі далеко до Путіна і до Росії. А, чого я так думаю? Тому що, ну, як ви бачите, всі просто дружно підтримали заход українських військ в Курську область. Сказали, що це от Україна, хай що хоче, то й робить. Ми, типу, всі не проти. От. Що ще у нас таке відбувається? Те, що е, Росія щось не волає вже на міжнародній арені, що от все так погано, тепер от будемо щось робити, щось там нас атакують, за, питаються захопити там і все таке. Чому? А тому що, тому що вона бачить, що це вже не має сенсу. От, е, в реальності вони вже воюють старими, на старому обладнанні, яке вже давненько, давненько вже закінчило своє життя, але вони його відновили трохи. І у нас виходить так, що ресурсів і нового обладнання, там танків, БТРів вже майже нема. А ті, що є, кожен день кінчаються. І кінчаються вони, як ми знаємо, по двадцять, по тридцять штук на день. І так швидко ніхто їх не виробляє. І це добре. Якщо війна продовжиться до Нового року, а я думаю, вона до Нового року скінчиться, то, мабуть, і скінчиться на цьому всі запаси танків і БТРів, рашки, які ще можна буде відновити якось. Так що нам залишилось дочекатись, дочекатись. Це ми, виходить, чекуни чи ждуни, як воно правильно. От. Нам залишилось дочекатись і підтримувати нашу армію ще раз, два, три, чотири місяці. Може раніше, звичайно. Подивимося там на вибори в Штатах, тому що всі щось так а, прогнозують от вибори в Штатах, це як дату а, кін... закінчення таких е, гарячої фази війни, а потім якихось чекають всі перемовин. Ну, я не знаю, що це буде. От. Але, мабуть, вони там щось уже не планували, раз підтримують нашу операцію повним ходом і І не бояться Путіна. Ну, це дуже, дуже великий плюс. От. Так що ще чотири місяці з половиною, за які у нас, скоріш за все, зникне світло на зиму на цю. От. А потім будемо потроху відновлюватись. Ну і дуже цікаво, чим закінчиться ця війна. От такі думки у мене. На цьому, мабуть, все.